Oh, 'cause your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all, above all thrones and dominions and all powers and positions. Your name stands above them all.
Ми вже припаркували машину, як на диво було багато місця. Сьогодні холодно, морозець. Каблучки цок-цок-цок. Там
Як ми миємо каблучки.
червоні різдвяні.
Буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості.
Нас підходять, є такий заклад, що ми під'їжджаємо машиною, нам дають меню і ми собі вибираємо. Ми всередину не заходимо ні під вікно, нікуди. Так, і що в нас тут доброго? Зараз ми подивимося.
Так, це дуже смачно.
Тут тільки бургери?
Тут є бургери, тут є сендвічі, тут є типа fries, fried mushrooms,
Картопля якась? Угу. О, що?
fried zucchini, onion rings, potato puffs, chicken nuggets, ще є мілкшейки і пити, і є shrimp snack якийсь, і dessert.
А ну. А цей заклад називається Свенсонс. Ціни досить нормальні. Прийшли на святковий обід додому і нам дали бургери. Ось так цікаво. Нам дали на шпажці оливочку. Ням-ням. Вільям.
Це мій бургер.
Саме головне пепсі.
Це він що, кефір випив, а тепер кола?
Ану, відкривайте, що у вас є, показуйте, що у вас є.
Ой! Воно виглядає негарно, але воно дуже смачно.
У, дійсно негарно.
Ой. Daddy! What? Ой.
Це самі, Давік, це самі популярні бургери в Америці?
Ну, не то, що, ну, не популярні бургери, просто, типа, в Огайо
Ну, на першому місці ти казала.
Там один
люблять.
А, Огайо.
є бургер, то що він сам найкращий в Огайо.
І так, раз, два, три.
Ну все, всім смачного. Ми прийшли в магазин, а тут стоїть дошка з віршом з Біблії, і кожен пише молитву, прохання, за що вони хочуть, щоб молилися. А тут прям Вікторію вон писали. Вікторія. Дивіться, яка гарна примірочна.
Це таке червоне. Тут варіант. Мені дуже подобається матеріал.
Дуже. Це цей Велюр, велюр.
Вельвет.
Чи вельвет. Красотка.
Тепер пробуємо зелене і піджак. Ой.
Два. Дуже гарне, але розпорка велика. Але тобі гарно в цьому кольорі.
Я відчуваю себе як феєчка якась.
Ану, повернись колір. Дуже гарний колір.
Дуже таке легке. І воно не кусає. Я думала, що буде кусати через те, що такі всякі штучки.
Яке гарне пальтішко, вообще красота.
Pretty!
А що тут таке? Вік.
No, 21. Oh, yeah, it is. Is it? Як на подарок можна зразу. Ці джинси дуже прикольні виглядають.
Взяти свою покупочку. Дивіться, яка гарна упаковочка. Пише Merry Christmas. Так гарно вони запакували моє платтячко. Я його купила на знижці. Останній розмір був за $26, а його ціна була 88. Ось таке бордове, красивезне платтячко. Ось так. Я думаю, що я його одіну на Новий рік. Дуже гарне.
На дворі гарно сніг іде, нам ангел новину несе. Сьогодні свято на землі, славімо Господа усі. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо Боже дитя, Христос народився, Богу хвала.
We watched the flock, the sheep were still. The night was come, right up until the sky lit up. An angel came, it frightened us, we weren't the same.
By the angels, born in a lowly manger. Mary was his mother, and Joseph was his earthly father.
Радій, радій, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто повірує, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе цар, щоб волю спокій дати, щоб стати твоїм другом і не раз допомагати. Радій, земля, Христос прийшов, щоб полюбити всіх і на хресті промити кров, що може змити гріх. Радій, земля, Христос прийшов, спасіння сповістити.
Вся земля співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаєм справжнім Господнім Різдвом.
Святилась надія, вона моє серце, полонила без неї життя моє, наче прірва, все, що без неї, це просто безсилля.
Щасливих вам різдвяних свят! Вас Бог благословить. На мене подивилися. До нас прийшли гості. Да? Ми зараз запросимо, і ви всі так гарненько, тихенько сидите. Ми зараз всі разом будемо співати пісню. А ну дивимося, хто це до нас іде. Мудреці. Окей.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad.